Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Заступник командира сто вісімнадцятої бригади територіальної оборони та депутат Черкаської міської ради Руслан Батир розповів про допомогу форварда іспанської Жирони Артема Довбика, його батька і агента Олексія Люндовського силам оборони України і, зокрема, третій штурмовій бригаді Еф Пі Ві дронами, квадрокоптерами, автомобілями, генераторами та всім необхідним. Раніше Довбик та Циганков надали сорок вісім лотів для збору на дрони. Міжнародний олімпійський комітет не допустив росіян і білорусів до юнацької зимової олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року, яка відбудеться з дев'ятнадцятого січня по п'ятнадцяте лютого у корейському місті Канвондо. Україну там представлять сорок чотири спортсмени. Як щурі з корабля, повномасштабна військова агресія проти України зумовила масовий відтік спортсменів з Росії. Так, Міжнародна шахова федерація ФІДЕ опублікувала статистичні дані за дві тисячі двадцять третій рік, протягом якого відразу сто чотири російських шахісти змінили спортивне громадянство. З першої сотні рейтингу збірну Росії залишили Санар Сюгіров, сорокове місце, чемпіон Європи Алексій Сарана, сорок перше, Владимир Федосеєв, сорок п'яте, Нікіта Вітюгов, п'ятдесяте, Олександр Предке, шістдесят четверте, Кирил Алєксєєнко, вісімдесят дев'яте та Олександра Костенюк, одинадцятий номер жіночого рейтингу. Інші члени збірної Росії виступають на міжнародних турнірах під егідою ФІДЕ у нейтральному статусі. Втім, варто зауважити, що у світі є спортсмени, які прагнуть грати за країну терориста. За даними ФІДЕ, торік таких унікумів знайшлося аж п'ятеро. Серед них двоє українців – Юрій Айрапетян і Віктор Філонов. Зазначимо, що в перший рік військової агресії спортивне громадянство змінили вісімдесят вісім росіян. Загальна кількість втікачів нині становить вже сто дев'яносто дві особи. Серед найвідоміших атлетів це тенісистка Варвара Грачова, Франція, автогонщик та учасник Формули один Даніл Квят, Італія, футболіст Олександр Зуєв, Казахстан, фігуристка Алекса Волкова, Канада. Вболівальники сербського клубу «Црвени Звєзди» вирішили висловити підтримку жителям російського Білгорода, які постраждали від роботи власної протиповітряної оборони. Під час дербі одного з матчів дев'ятнадцятого туру найпрестижнішого турніру континенту Євроліги, яким стало дербі проти земляків з «Партизану», фанати вивісили на трибунах скандальний банер російською мовою з написом «Білгород, ми з тобою». Українська тенісистка Людмила Кіченок з Дніпра разом з Альоною Остапенко з Латвії без боротьби вийшли у перший для себе у новому дві тисячі двадцять четвертому році фінал парного розряду на хардовому турнірі дабл ю ті ей п'ятсот у Брізбені, Австралія. Їхні суперниці Дар'я Касаткіна та Дар'я Севіл відмовилися продовжувати виступи на змаганнях. Таким чином, у фіналі Кіченок-Остапенко зіграють проти Грет Мінен, Бельгія, та Хесер, Хезер Вотсон, Велика Британія.
Натомість перша ракетка України Еліна Світоліна впевнено пройшла до півфіналу турніру дабл ю ті ей двісті п'ятдесят у новозеландському Окленді, де вона виступає у статусі другої сіяної, де її опоненткою буде Сю Ван з Китаю. У чвертьфіналі вона два нуль, шість нуль, шість три перемогла п'яту сіяну Марію Боузкову з Чехії. Напередодні у першому раунді Еліна здолала екс-першу ракетку світу Кароліну Возняцьки з Данії. Далі вирвала перемогу у британки Емми Радукану. Українка Катерина Монзуль посіла четверте місце у рейтингу найкращих арбітринь світу дві тисячі двадцять третього року за версією Міжнародної федерації футбольної історії і статистики. У дві тисячі п'ятнадцятому вона посіла перше місце нині. Друге поспіль перемогу святкувала француженка Стефані Фраппар. Торі Пенсон із Сполучених Штатів Америки друга, замкнула трійку Шеріл Фостер з Вельсу. Полтавська «Ворскла» офіційно оголосила про призначення мінімум до кінця поточного сезону Сергія Долганського на посаду виконувача обов'язків головного тренера клубу. Свого часу з дві тисячі першого по дві тисячі тринадцятий рік з перервами він виступав за команду на позиції голкіпера. По завершенні ігрової кар'єри став тренером воротарів полтавчан. одинадцять спортсменів Дніпра за досягнення у дві тисячі двадцять третьому році на міжнародних змаганнях серед дорослих з олімпійських видів спорту, згідно розпорядження міського голови Бориса Філатова, отримали одноразову грошову винагороду, виплати якої сягають від двадцяти п'яти тисяч гривень до сімдесяти п'яти. Тим часом чемпіонат Дніпра з бадмінтону серед юніорів став першим турніром міського масштабу на теренах мегаполісу у новому дві тисячі двадцять четвертому році. Він зібрав на кортах великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» усіх найсильніших на сьогодні гравців цієї вікової категорії дві тисячі сьомого року народження і молодших, загальною кількістю близько вісімдесяти учасників. Чемпіонат Дніпра з бадмінтону серед юніорів став першим турніром міського масштабу на теренах мегаполісу у новому дві тисячі двадцять четвертому році і зібрав на кортах великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» усіх найсильніших на сьогодні гравців цієї вікової категорії дві тисячі сьомого року народження і молодших, загальною кількістю близько вісімдесяти учасників.
Ми раді всіх вітати на перше змагання в цьому році. Для переможців буде приготовлені медалі та подарунки від управління спорту. І бажаю в цьому році всім успіхів та великих перемог.
На цьому турніру приймають участь найсильніші діти, які у нас залишилися в Україні, і не тільки. Приїхали два хлопця з датського клубу, які зараз продовжують тренування у датському клубі. І якраз наступають на цьому турнірі наші молоді дівчата, молоді хлопці, які готуються до чемпіонату Європи, який відбудеться у вересні цього року у Польщі. І ми маємо надію, що там наші дівчата можуть завоювати нагороди.
До рідної Альма-Матір завітали і не тільки втрутилися у боротьбу за нагороди чемпіонату Дніпра, але і завоювали їхню купу вище згадані вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Васильовича Вавілова, Дніпровської міської ради Данило Сідов і Федір Тюрін. Наразі обидва грають у Данії за клуб «Есб'єрг». Останній говорить, що нині у них тритижнева перерва, і, навідавшись на канікули до рідної домівки, вони не втрималися відмовити собі у задоволенні взяти участь у першості міста, турнір якого стане для обох тренуванням гарного рівня з відповідальністю за результат.
Коли я приїхав, я не відразу знав, що буду грати цей чемпіонат. І коли побачив календар, зрозумів, що це буде дуже добра можливість та гарний турнір, щоб підтримати форму, тому що тренування – це одне, а якийсь хоча б такого рівня турнір – це зовсім інше.
Федір знову підтвердив свій високий міжнародний рівень, ставши абсолютним чемпіоном звітних змагань у міксті з Варварою Попережай та у чоловічій парі зі своїм партнером по данському Есбергію Данилом Сідовим. Виграв він у нього і у фіналі найпрестижнішої одиночної категорії, на що останній відверто зізнався, що зараз перебуває не в кращій формі. Втім, все йде по плану. На її пік потрібно виходити перед стартом чемпіонату Європи серед ровесників, який відбудеться восени у Польщі.
Зараз не дуже задоволений формою, треба тренуватися, бо наступний турнір в мене буде у Венгрії. Там буде європейський турнір, де ми їдемо зі збірною командою України грати, ну, європейський турнір Ю дев'ятнадцять.
Ми зараз готуємося дуже всилено до чемпіонату Європи по дві тисячі десятому року народження. Він буде проводитися у вересні в Сувалках, це город у Польщі.
Нині, окрім завойованої золотої нагороди у змішаній категорії з Тюрінем, Варвара стала чемпіонкою і в одиночній, здолавши у вирішальному матчі Ксенію Рожкован. Зрештою, остання також не залишилася без медалі найвищого гатунку, яку вона виборола разом з Кароліною Баштаненко у жіночій парі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.